Отже, до вашої уваги дайджест головних новин і подій Львівщини за минулий тиждень. Безбар'єрність і соціальні ініціативи. Львівщина стала лідером України у впровадженні політики безбар'єрності. Область демонструє найкращі практики доступності у громадах. У Стрию центр надання соцпослуг запустив перевезення для маломобільних мешканців. Нова важлива послуга для людей, які потребують супроводу. У Судово-Вишнянській громаді тривають перевірки умов проживання В П О. Інфраструктура, харчування, побут. п'ять тисяч сімсот шістдесят дев'ять послуг за тиждень надано у ЦНАПі Шегинівської громади, один із найвищих показників у регіоні. У Добромилі напрацьовують статут громади, важливий документ для розвитку самоврядування. Інфраструктура, дороги, вода. На Львівщині стартувало будівництво другої в Україні євроколії, стратегічний проект для логістики та експорту. У Добрячині Шептицька громада реконструюють каналізаційний колектор. У Бродах розпочали модернізацію очисних споруд. У Пустомитах стартували масштабні роботи із реконструкції водопровідної мережі. У Золочеві триває капремонт аварійної ділянки на вулиці Львівській. У селі Орів Трускавецька громада ініціювала ремонт дороги. Рішення вже пішло в роботу. У Сокальській громаді наприкінці року спрямували фінансування на ремонти в комунальних закладах – школи, садочки, інфраструктура. Освіта та розвиток громад. У Новояворівській школі номер один оновили сучасний харчоблок. Підтримка фронту. Львівщина передала військовим плюс двісті сорок два дрони, черговий пакет допомоги для підрозділів на передовій. Підберізцівська громада відправила черговий вантаж підтримки для захисників, а освітяни Львівщини запускають щорічну акцію «Різдвяний подарунок героям» – збір допомоги для З С У. Здоров'я, реабілітація та соціальна стійкість. У Дрогобицькій громаді на базі центру «Назарет» відкрили новий простір для фізичної реабілітації військових, а у Дроговижі Миколаївська громада облаштують парк пам'яті воїнам-героям. Економіка і партнерство. У Самборі розпочала співпрацю з ай ті-компанією SoftServe, планують спільні проекти в сфері освіти, цифровізації та розвитку громади. Такими були основні новини Львівщини за минулий тиждень. Підписуйтесь на наш канал і читайте сайт Львівської мануфактури новин.